У нас на зв'язку наш експерт Влад Михайленко, адвокат та громадський діяч. Ми вітаємо вас, пане Владе.
Вітаємо. І да, щиро вибачаюсь за спіч через те, що просто накипіло.
Доброго дня.
Я думаю, що всі вчора ввечері подивилися, та палає, подивилися Бігуса і е, несколько подофігели.
Палає.
<laughs> Отже,
Сергій, я, я, насправ, я насправді хотів це сказати, що ти так підвів до мене, я тепер навіть не знаю, що казати. Мені треба якісь від, відкрит, викриття просто говорити. А, ну, дуже, дуже мощний спіч. Я тоді одразу скажу а, нашим шановним глядачам, а, що розмовляв до ефіру з редактором, а, з редакторкою, і вона мені сказала, що обов'язково підготуйтеся, щоб у вас були інсайти, щоб у вас була чудова інформація, щоб ви дійсно щось цікаве сказали, бо тема така вже комплексна, було багато, то я обіцяю, що обов'язково у мене є там пару а, таких внутряків, які я обов'язково повідомлю а, щодо тематики, якою ми будемо, яку ми будемо обговорювати.
будемо говорити про ремонт в метро, і е, це така тема, яка начебто стосується там всієї України частково, а киян більше, але в будь-якому випадку е, це такі схеми інколи, які можна побачити і в регіонах, попри те, що там немає метро. Отже, давай почнемо якраз з аварійної ділянки е, між станціями Деміївська і Либідська. Е, вони, значить, цю ділянку готується ремонтувати компанія «Автострада», лідер дорожніх тендерів великого будівництва. Як пишуть Главком і «Наші гроші», компанія «Автострада» отримала угоду без тендера через чотири дні після підтоплення тунелів. Як таке може бути, що отримала компанія «Автострада» ремонтувати, значить, метрополітен, і чому без тендерів? Що ти про це знаєш? Алло, алло?
Ну, перше, що користуючись, чу, чути мене?
Ага. Це добре.
Ну, перше, можна скористуватися там аварійні роботи, ну, коли це дійсно аварія, вони можуть проводитися без тендера, це е, за чинним законодавством. Е, Друге, що можна скористуватися законодавством про військовий стан. У нас же, наприклад, зараз призначення посадовців е, відбувається, ну, конкурс проводиться хіба що за бажанням, тому що в військовий час можна е, там с, призначати посадовців без конкурсу. Але питання навіть не в цьому, це, це така, це, це юридична сторона, вибачте мене, моє професійне буквоїдство. А, питання абсолютно в іншому. А, перше, хто бачив той звіт, що дійсно встановлено, що там треба вирізати частину тунелю? Звіту ж не показали. Те, що ми знаємо, це шлейф, інформаційний шлейф від якихось чиновників, які заявили. Не було експертів, не було відповідної лабораторії, ніхто не бачив цього звіту, ніхто його комплексно не аналізував, не аналізував. Ну, тобто ми маємо розуміти, що цей звіт – це, мабуть, там дві чи три чи чотири книжки такої а, професійної, термінології, професійної термінології, фізичної, будівельної і так далі. Тобто, ну, це досить серйозна робота. І це встановили якийсь інженер, якийсь науково-дослідний інститут, як це обстежувалося. Тобто ми цього не знаємо. Це проблема номер один. Друге, підземні роботи будь-які – це дуже дороговартісні роботи. Можливо, най, найдорожчі роботи. Це складні з усіх точок зору, з технічної, з фізичної, з будівельної, з фінансової точки зору, з, з точки зору професійного підходу, вузькопрофільованих спеціалістів і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже-дуже-дуже складна штука. Тобто це, це питання, на які немає відповіді. Да? Хто сказав, чому саме так? А, третє питання, на яке немає відповіді, як це взагалі сталося? Це ж метро, це не те, що у вас у сусіда на горі а, потекла ванна, да, у нього трубу прорвало, тече, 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 і там за годину почало у вас а, зі стелі капати, а за півтори, якщо ніхто не приїхав і трубу не перекрив, то у вас а, з розеток вдома виливається вода. Це ж не така штука, це метро, це, блін, стратегічний об'єкт, надзвичайно складний, який там довго проєктували, десятки років, над яким працювала купа інженерів, технологів, науковців, там, дядьок в окулярах з отаким от склом. Це дуже складна штука. І, ну, ми ж бачили всі ці фотографії, е, знімки з тунелю метро. Ну, воно капало, капало, там вже сталактити і сталагміти наросли. А, тобто це тривалий процес, який відбувався, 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 відбувався. А хто взагалі винний в цьому? Ну, е, компанія, яка побудувала тунель не по нормах, тобто, ну, там різні теорії, да, що вплинуло будівництво, вплинуло ґрунтові води. А, так коли розроблювався тунель, ну це ж, це ж все враховувалося. Но тунель, в принципі, тисне вода, тисне земля, тиснуть люди, тисне те, що відбувається, а ще можуть бути землетруси і так далі. На ці, на всі ці відповіді немає питання.
Власник
На всі ці питання немає відповіді.
Власник компанії «Автострада» Максим Шкіль написав у себе в Фейсбуці, що після певних там обстежень та досліджень було вирішено демонтувати аварійну ділянку тунелю, довжина якої складає двадцять сім метрів, та побудувати на цьому місці новий монолітний. А компанія «Автострада» має такий досвід?
Е, Я вже казав ем, у вас в ефірі і буду продовжувати це казати, і кажу постійно в приватних розмовах, е, коли спілкуюся, коли до мене приходять за експертною думкою е, щодо міської інфраструктури. У Києві немає кому будувати метро. Метро не будувалося більше десяти років. Це величезна галузь будівництва. От уявіть собі, що е, перестали будувати будинки, десять років не будували. Залишаться кваліфіковані е, експерти в країні, е, кваліфіковані, е, кваліфіковані робітники, е, кваліфіковані менеджери в будівельній галузі, які вміють будувати будинки. Ні, не залишаться. Вони поїдуть до інших країн, вони будуть шукати там собі роботу, е, вони поїдуть до інших регіонів, вони перекваліфікуються, вони, е, їм треба заробляти гроші. Я нагадаю, що будівля метробуду, яка знаходиться на Прорізній, у ній відкривають готель. Вона була продана за аукціону. Метро не будувалося багато-багато років, все, що робиться, це там на Виноградарі зробили дірку. Все. Я, я не експерт а, в такий вузькопрофільний, щоб сказати, чи саме ця компанія має відповідний досвід, але я точно знаю, а, що цього ніхто не робив вже багато-багато років. Де взяти цих спеціалістів, де вони візьмуться? Тобто, швидше за все, ми маємо справу з тим, що виділяються кошти в такому об'ємі, що ну точно побудують. Якщо навіть три-чотири рази будуть перероблювати, то ну, ну збудують. Так це вже питання ну, використання коштів, використання, використання грошей людей, грошей платників податків, які ну просто ну, без, безхазяйно розтринькуються.
Любі друзі, вам хочу нагадати про те, що у нас для вас є подарунок. Це три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових, які, які можуть стати вашою. Що для цього потрібно? Ви маєте бути підписані на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Якщо ви зараз нас дивитесь по телевізору, будь ласка, перейдіть на Ютуб і підпишіться. Після того написати в коментарях будь-якого відео «Слава Україні», «Героям слава» і написати, звідки ви нас дивитесь. І наприкінці лютого ми ці книжки розіграємо, а брати Капранови персонально для вас підпишуть окремий примірник. Тому долучайтесь до нас. Компанія «Автострада» взагалі дуже цікава компанія. Вона була і залишається одним з найбільших підрядників колишнього Укравтодору, а ми знаємо це прекрасне підприємство, на якому і як заробляються гроші. От в столиці «Автострада» не мала крупних підрядів до середини двадцять третього року. За інформацією наших грошей, компанія зайшла в добудову Подільського мостового переходу, який типа здали, але не здали, між Троєщиною і Подолом у якості субпідрядника фірми «Екобудтрейд», який фактично належить смотрячому столиці е, Денису Комаровському, на якого вже є кримінальна справа, розслідування. Здається, він навіть був затриманий, от я не пам'ятаю, чи зараз він за ґратами чи ні. І е, вам не здається, що між цими всіми фактами є якийсь зв'язок через те, що е, те, як прокручуються гроші в Києві, це зазвичай компанії можуть продаватися або змінюватися, а власники фінальні все одно ті самі.
Стейкхолдери залишаються. Ну, звісно, це все про гроші. Дякую за це запитання, Сергію, тому що, ну, фактично ви під, підвели, да, продовжили те, те, що я казав, відповідаючи на минуле питання. Це все про гроші. Київський бюджет величезний. Чому кожної суботи ем, збираються мітинги на Хрещатику тридцять шість, е, гроші на З С У? Чому люди кажуть, що віддайте, будь ласка, більше грошей, давайте е, передамо гроші на Збройні Сили України для наших оборонців? Тому що грошей багато. А з дві тисячі двадцять третього року у дві тисячі двадцять четвертий перейшло, увага, невикористаних сім мільярдів гривень міського бюджету. Це просто кошти, які не змогли освоїти. Це величезна сума. Подільсько-Воскресенський мостовий перехід там в останні роки коштував двадцять мільярдів гривень. Це астрономічні гроші. А бюджет міста Києва шістдесят мільярдів. В Києві дуже багато грошей, які просто не можуть використати. Те, що у нас там будують Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, над яким сміються всі експерти, урбаністи, архітектори, тому що він не потрібний, тому що це будівництво, яке було заплановано на якусь там совєтську п'ятилетку. У шістдесятих чи сімдесятих роках його там планували, передбачали, він не потрібен. Це, ну, кажуть всі експерти, він не вирішує жодної проблеми. Але просто це один з небагатьох там інфраструктурних об'єктів, на які можна використовувати гроші, які просто нікуди діватись, е, дівати. Тобто унікальна ситуація, коли в час війни у місті Києві є дуже багато грошей, які не можуть використати, і просто шукають якісь об'єкти, а давайте виріжемо шматок тунелю і збудуємо новий. Витратимо на це, там, не знаю, сотні мільйонів гривень, ну це астрономічні якісь кошти. А, Зробимо так, давайте краще відріжемо і поставимо нове. А не будемо робити там комплексні роботи в метро, ну тому що хай собі, хай, хай собі капає. А все, все те, що відбувається, це не про міську інфраструктуру, це не про розвиток міста, це якраз про гроші. Тому що треба зараз зупинитися і подумати, Як краще, що робити? Але у нашого, ну, скидається враження, да, принаймні у мене, що у нашого мера е, немає просто кваліфікованих менеджерів, які можуть підійти до нього і сказати: Віталію Володимировичу, а давайте, може, зупинимося. Ну, відбувається щось таке дике несеться. Закриваються станції метро, падають мости, а, будуються розв'язки, які не вирішують ніяких проблем, будуються мости, над якими всі сміються. Давайте зупинимося, давайте подумаємо, що треба зробити. А, ну, от відповідаючи на це питання, останнє, що хочу сказати, метро – це дуже дороговартісна штука. Я вже казав, я вже казав, що спеціалістів а, майже не залишилось, які можуть будувати метро. А, чому в Європі метро майже не будується? Така заможна країна, як Данія, змогла собі дозволити, здається, у дві тисячі десятих роках побудувати метро у Копенгагені. Нове, інноваційне, класне. Вони тільки до цього дійшли. А у нас метро – це просто панацея від усього, а весь світ розвиває наземний транспорт. А у Європі заможній, де економіки е, сягають трильйонів е, євро, будується наземний транспорт, трамваї, інші види транспорту розвиваються. А ми все намагаємося там закопати ці гроші в землю, причому, ну, неякісно, да, метро ж все одно не будується, тобто туди просто гроші в землю е, закопуються. Це треба припинити робити.
Знаю, що треба зробити, як це не дивно. Потрібно, щоб хтось прийшов до пана мера і сказав в першу чергу, знаєте, давайте все ж таки розберемось з генпланом. Яким ми бачимо Київ найближче там через двадцять років, через п'ятдесят років? На чому будуть їздити кияни? А точно потрібно стільки е, транспортної інфраструктури для приватного транспорту? Чи ми краще зробимо, наприклад, кіл, е, там, десяток, два десятка, три десятка гілок е, трамваю, які допоможуть нам розгрузити ту саму Оболонь? Е, чому через міст має бути, через той самий Подільсько-Подільсько-Воскресенський міст, чому там не трамвайні лінії побудували? Чому там збираються будувати метро? Я це так само не розумію. Ну, є набагато, ну, багато інших класних рішень. І в мене таке враження, що пан мер, особливо його заступники і оці радники, вони жодного дня не бували в Європі. Але ж вони бували. Я впевнений, що той, той самий Кличко навряд чи всюди їздив машиною. Він любить міські велосипеди, це видно. Будь ласка, ну то ти бачив там Амстердам, бачив той самий Будапешт, ось там, чи, чи Відень. Відень – це взагалі, ну, наземне метро в першу чергу. І багато трамваїв. То чого Київ не такий? Ось, ну, почніть з генплану, все дуже просто. Ну, я правильно розумію?
Е, навіть аб- абсолютно правильно, е, у, у міста немає стратегії. Питання навіть не в генплані. Е, ну, і в, і в генплані, безумовно, також. Е, питання, ну, воно комплексне, складне, але й тим самим дуже просте. У міста має бути стратегія. Ну, все, все, абсолютно все правильно, що ти говориш. А, і це все, всі це розуміють. Ну, от ми ж коли Новий рік святкуємо, да, зараз модно, популярно, всі плани на рік собі виписують. Що робити, <laughs> да, там, що я хочу зробити, а в кінці року дивляться, ну, ті, хто <laughs> дійсно виконує той план, а не просто на нього дивиться, а, і всі в кінці року дивляться, а що я з цього всього зробив там? От я хотів прочитати там тридцять книжок, там, чи дванадцять книжок, там, не знаю, чи сімдесят книжок. Скільки я прочитав? Ага, добре, чи погано, чи я там наполовину це виконав. У міста такого немає. А, Місто не знає в перспективі, що буде в кінці року. Ну от як можна не використати, мати бюджет шістдесят мільярдів, розписати і не використати більше десяти відсотків? Ну, уявляєте, так, так багато грошей, що не знаємо, куди витрачати. А де, да, а де всі ці гроші? От гуляє по містам, е, там розвалюється, там відвалюється, не від російських ракет. Асфальт розбитий, більше розбитого асфальту не від російських ракет. Е, і так далі, і так далі, і так далі. Е, під, під'їзди як були брудні, так і були брудні. Е, все розвалюється, труби гниють, там прориває, сям прориває, метро вже прориває. Е, куди використовуються ці гроші? Незрозуміло. Е, я вчора читав колонку ем, будівельного менеджера, сі і о однієї з будівельних компаній Андрія Вавріша. Він на «Українській правді» написав. І у нього є така, він трошки завуалював через політкоректність, у нього там є така дуже класна штука, що один знайомий йому мер одного міста сказав своїм соратникам, що він не бачить необхідним збільшувати доходи бюджету з доходів від, від договорів оренди землі. Тому що грошей і так багато, і використовувати їх, ну, просто немає куди, вони переходять. Оце е, такий інсайт про, е, про ці сім мільярдів з бюджету двадцять третього року, які перейшли в двадцять четвертий, які просто не могли використати. Е, до чого я веду? Ці всі кошти можна відправити на армію. Якщо там кажуть, що там законодавство забороняє там купляти дрони чи ще щось, можна знайти фінансові механізми, не знаю, просто прямим платежом повернути їх до державного бюджету, щоб вони там на Зе Се У перекинулися. Можна знайти механізми. Не треба будувати, не треба закопувати е, гроші в землю і будувати нові тунелі, коли не зрозуміло, від чого він взагалі протікав і чому не робились регламентні роботи. Не треба будувати мости, по яких їздить один сто одинадцятий автобус, який там е, їздить наполовину порожній, і всі там сміються, що це е, автобус для екскурсії по Києву.
Треба ремонтувати замість будівництва нових непотрібних мостів, треба будува-, треба латати ті дірки, які вже є, будувати ті, ремонтувати і будувати ті аварійні об'єкти, які зараз функціонують погано. Подивіться, що з мостом Патона відбувається. Влітку ви бачили кадри, коли хтось пропливає під мостом Патона. До війни я там плавав на, на човні, на екскурсії був, і ми дивилися, як з нього стікає вода. Ну, це просто жах, і по ньому реально страшно їздити. І таких об'єктів в місті Києві море. От їх треба ремонтувати, добудовувати, там, доводити до ладу і так далі. А гроші в землю закопувати не треба.
Ой, це взагалі дуже дивна історія, коли гроші стільки, що аж не потрібно, але на З С У ми не відправляємо, бо не можемо придумати як. Ну, це якийсь абсурд, якщо чесно. Тому все ж таки маю надію, що колись стратегія у міста Києва з'явиться, і він дійсно буде європейською столицею, а не так, що мені, мені інколи оце всі там, ми там в тому числі раділи з приводу проривів великих в Москві, і в Підмосков'ї, і в інших регіонах, як там труби рвало. Але мало хто, хто думає про те, що таке можливо в Києві, через те, що історія та сама. Натикали багатоповерхівок, а комунікації не зробили. І тому, ну, може, нам пощастило цього. Е, у нас зим, зими практично і не було, тьфу-тьфу-тьфу, хай так далі буде. Але якщо вона буде, то боюсь, що у нас буде дуже схожа ситуація.
Ми хочемо нагадати, щоб ви підписувались на а, канал спецпроекти Сергія Мамаєва, а також долучалися до спонсорства. Зробити це дуже легко. Зараз на екранах ви бачите ку ар-код. Пройшовши за посиланням, ви можете оформити в пару кліків спонсорство всього за сто гривень на місяць. Якщо ж не хочете бути нашим спонсором на постійній основі, ми залюбки приймемо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанку та PayPal є в описі під цим відео. Не забуваємо про вподобайки, коментарі, а якщо ви дивитесь нас наживо, будь ласка, пишіть, звідки ви дивитесь нас в нашому чаті.